Бажаю міцного. Зайшли човники, я зрозумів. Після розшарювання миколаївським Ваньком півтора мільйона глядачів за перший день на телеграм-каналі такого я ще не зустрічав. Окей, п'ятнадцять плюс хробаків двома штурмовими гадями газують до звільненого З С У острова Нестрига. Вночі напролом, сподіваючись залишитися непокараними. Ну-ну. До Дня вишиванки вітання від Обубас морської піхоти буде своєрідним. Знову доведеться блюрити, бо Еф Бе та Ютуб заблокують. Тому повну версію дивіться за посиланням в Телеграмі. То вже вибачайте. Але гадя файно заблукала. Нічний доктор вже поряд. Я вам покажу мінімум сім епізодів того неймовірного, незабутнього для хробаків тріпу. Тих, що пехнули в одному з човнів, порахувати не вдалося. А от інших подивимося. Тож поїхали. На! Наступний! Добрий ляпас. Перший човен вже такий, як нам треба. Але другий маневрує. Нічний доктор прямо над ним. І ви то можете спостерігати. Ну. Зараз. Тугомаш. Все. Атака зупинена. Отак то у кольорі. Штурм, верніше, зупинений. Далі будемо працювати водоймою. Хробак легко водоплаваючий. Перед тим, як перейти до індивідуального спілкування з кожним окремим хробаком, покажу вам роботу очима пілота, щоб та операція не здавалася прогулянкою. Де ті човники? Ось, величезний, попереду бампер протимінний має, наповнений серйозно. Працює команда «Острів», Обубас та Хівмадяра. Перше приготування. Пішла бімбочка. Паф! Бульк один, а другий його на таран бере. Наступний постріл. Менш вдалий, але на першому бачимо загоряння. Миттєве. Другий, наповнений хробаками, починає тікати. Зовні ви то ще побачите. Показую вигляд зверху. То все дуже швиденько розвивається. Вон третя година, пів четвер, четверта приблизно година ночі.
Хробак маневрує, нічний доктор над ним. Навряд його то врятує, його треба зупинити. Середина Дніпра, коли хробачня зіскочить у воду, що залишиться, то вже будуть наші інші двіжухи, розборки і розклади. О, газує задом. І стрілкотня. Дивіться, повним складом стріляють всі. Томаш! Добре, по самій кормі дав, але човен зупинено. Той сосок, що стирчить з води, є такою собі умовною таблою на фасаді острова Нестрига. Великий човен саме поряд палає, а другий підбитий прибився до берегу. Я вам його пізніше по-світлому покажу. Тим часом нас цікавлять поплавки. Вода студена, четверта ранку, Дніпро. Рибаки гарно амуновані, більшість з них у жилетах, гребуть з надією. Звісно, ми ту надію попсуємо трошки, як гадю, котра заблукала. Поки показує, як палає той великий човен посеред Дніпра. Ну, а тепер йдемо шукати поплавки. Ну, то й переходимо до хробаків, що гребуть на ручному. Але той човен великий виявився, порахувати не вдалося загальну кількість. Тим більше відразу підключилися дружні підрозділи Т Р О та морської піхоти, навіть міномет шмаляв. Е, тому я вам наших сім кабанчиків відзвітую, а інші не рахую. То бачите, он гребуть кожний своїм, як то кажуть, пішком. Ну та й поїхали працювати, поки не доплили. Го до праці. Перший у жилеті, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тут їх ціла хмара. Буду стриманий у висловлюваннях, щоб не банили соцмережі. Ви по цяткам можете бачити, аналітики мої нарахували чотирнадцять. чотирнадцять хробаків на плаву. Вон хтось з дружніх підрозділів спрацював. Очевидно, сто тридцять, сто двадцять третя Т Р О. Вони теж під'єдналися до тої операції. Досить вдало свою частину. Ой, ще раз, як гарно гамселили. Але оці перші до смуги підходять уже зовсім поряд, тож займемося на початках саме ними. Але для початку гарна ілюстрація від сто двадцять третьої. Дивіться у небо зараз уважно. Що тут працює. Оп!
Фа, красота. Це не ми. Ми далі. Нічний доктор вже повернувся. От цятка, що нас цікавить, може вам погано видно. Полетів цукерок. На-нах! Добре. Зараз збоку краще побачите. Скільки теплових сигнатур на воді. Ось сюди дивимося. Падабум! Перший пішов. Знаю, картинка не голівудська, але те, ті, кому цікаво, вдивляться. Четверта раночку, треба поспішати, бо скоро посвітлішає. А вон нас, вон той маячочок цікавить, кому потрібно роздивитися. Оп! Поп! Добре! І айда шукати іншого. Перемотаємо трохи, пришвидшим. Треба ж знайти, куди лупити. Де наступний? Де наступний? Ось наступний. Уповільнюємо. Ось він. Кволий задубів, очевидно. Але то зараз швиденько бульк. Та й все. Хвилею накрило. Дніпро тобі карою, хробаче. Наступний барахтається. Звертаю вашу увагу, всі в жилетах. Всі, практично без виключення, штурмовики хробачі в жилетах. Тож треба пильно придивлятися, чи він вже все, чи він ще той во. Ну, щоби даремно бика не витрачати. Зараз зовні покажу, як то. А от яскравий приклад. Оце ще ні, а оце вже все. І оце вже все. От, нерухоме, довго нерухомим у крижаній воді, як то кажуть, не полежиш. А от наступні. Один і один. Трохи пілот схибив, пішов в сторону, пов, поки нічний доктор спрацював. Але ви побачили влучання. А ось він. Ходім до того. А тут гарно видно рух водою. І зараз буде гарно. На-на! Гарне влучання. Надійне. Цукерок тяжкий. Тут все.
Тільки не розводьте срача у коментах. Не тонуть вони в жилетах, не тонуть. Просто дрейфують за течією. А потім вдень де-не-де, коли вже прибиті, то можна знайти, коли до берега прибило. Фініта ля музика. Нічний доктор перезарядився. Йдемо далі. Розвідка тут, от на цьому маленькому острівочку. Ще хробак один виплив. Паскудець, вон дерево поламане. Оце прикметою буде, покажу вам по світлому, як то виглядає. І відразу оп, теплова сигнатура. Ось. Не знаю, наскільки вам видно, нам видно чітко. Там примостився замерзлий хробак. Ось дерево лежить, ось хробак. І він, незалежно від того, що нерухомим, здається, він такий, як треба, буде зараз. А допоки він зовсім навіть робочий, просто трохи ззяб і скрутився, як ембріон. Але то швидко можна виправити, що й буде зроблено нічним доктором. Пішов цукерок. Ай-яй-яй, яка невдача спіткала хробачого спортсмена. Та й відразу покажу, як то вдень коло того дерева на цьому півострівку. Зовні то так. Яка краса вдень, скажіть, все зелено. Ось півострів, ось дерево зламане. Ось. Не це, а вон там, во, на нього ми орієнтувалися. Вночі я вам пробував показати, як то виглядало. No comment для всіх мереж соціальних, тотальний блюр. Картина маслом. Некомплектний по нижній частині. Йдемо далі. Ще один з води виліз, ось вода. І тут дурня клеїть, ніби він вже все. Але ні. І тому таки да. Пішов. На-нах. Та й таке. Крайній епізод цієї історії покажу з деякою загадкою. Паф! І нащо це нічний доктор лупить десь по чигарям? З глузду з'їхав. А за ним ще й терміта туди, запалюючого.
А далі ще й третього цукерка. Паф! А тепер подивимось те саме, але вид від води. З цього ракурсу вам стане більше зрозуміло. Ще один, що вибрався з води, ось вона. Знайшов собі велике дерево і під нього вирішив заховатися. Та й заодно посохнути, он щось стрільнув у небо і зачаївся. Ну як його лишити свідком того годування раків? Не можна. Нічний бомбер на окреме відпрацювання. Таке враження, що він роздягається, щоб упорядкувати мокрі речі. Нічний бомбер вже поряд. Зараз зверніть увагу на його поведінку. Пав приход. То я вам скажу, немаленький цукерок прилетів. Ноль на масу. Хробак взагалі тупо не реагує. Ось він. За великим стволом з цієї сторони. Просто не прореагував на прихід. Тоді пілоти приймають рішення додати трохи вогню і шмаляють терміт. Ось зверху бомбер. Ось пішов терміт. Щик, але крона дерев не дала можливості його занурити по потрібній траєкторії. Дивіться на хробака. Займається своїми справами. Вон, рубаху знімає. Але на всяк випадок, отут уважно, залазить за товстенний стовбур дерева. Заховатися. О, ховається. І тепер основний удар. Та! Добре. Прямо з тої сторони дерева. Ну, та й, щоб завершити ту історію, підкину ще один невеличкий пруф. Останній в тій історії хробак лежить нерухомо, але впертий нічний бомбер повертається. Ну, щоб включити опалення. І допрацьовує до фіналочки. Ну, ви зрозуміли, цьому хробаку застуда точно не загрожує. Висох до нитки. Така ось історія одного невдалого штурму хробачого на Нестригу у свято української вишиванки. Очі та жало, хробачий жах.